Батьку наш Бандера, звертаюсь до тебе, як недавно ставший на шлях боротьби за Україну в рядах даної організації. Прошу допомоги у повноправного члена потойбічного світу. <clears throat> Дай наснаги, сили, волі та мужності бійцям Збройних сил України, розуму, винахідливості, хитрості всім, хто боронить цю країну. Нашим противникам, зокрема Путіну Володимиру Володимировичу, побажаю, щоб всі його починання закінчувались прямо протилежними результатами його задумам. Дане закляття можна опублікувати тільки після появи перших фактів її дії. Дякую тобі, батьку наш Степане, я вірю в тебе. Дякую заранше. Ваш президент, шановні громадяни Росії, є по своїй суті алхіміком-сатаністом. На початку своєї кар'єри йому вдалося вас обдурити цілий народ. Він за допомогою телевізора, релігії, інших засобів зумів з вас зробити, так сказати, кріпосних рабів. За допомогою тих сатанинських скрепів від релігіозних організацій він зміг зробити з вами все, що він хотів. Але от останнім часом йому перестало що-небудь вдаватися.
Таке сталося, ніби пороблено. Усі його починання стали не вдаватися, а перетворюватися на протилежне задуму. От денацифікувати Україну йому ну ніяк не вдалося. Демілітаризувати Україну теж зовсім не вдалося. За що б він не взявся, нічого йому не вдається. Таке, ніби він, йому щось пороблено і на небесах отой Господь Бог прозрів і на зазіхання Путіна на світове господарювання йому відповідає тим, що зовсім нічого в нього не виходить. Ні шамани уже, ні отой Кирило Гундяєв не можуть йому в цьому нічим допомогти. І суть, якщо вже Господь Бог побачив, що ота ваша церква не канонічна вже, отой сатанізм росіян. Ви кажете, що у нас в Україні цей сатанізм, але ракета сатана знаходиться в вас, в Росії, і освячує її ваш патріарх Кирил. Зараз він уже почав навіть забувати, як звати свого найвеличнішого головнокомандувача. Вже називає його Володимиром Василовичем. Так що громадяни України будуть мати над вами перемогу.
Ось так я бачу оті процеси, які проходять у вас на території Росії з точки зору релігії. Ну, мабуть, на цьому буду закінчувати. Дякую вам за увагу. Починайте, громадяни Росії, задумуватися над цим, чи не діє це оте моє закляття два місяці тому назад. І я тепер його публікую, тому що маю право, бо я бачу, і Збройні Сили України пішли в наступ. І нічого Путіну не вдається. І навіть якщо його змінити, вбити, то він тільки попаде в пекло і нічого далі не зміниться. Тому що Боженька прозрів. Дякую вам за увагу. Ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь, будь ласка, і бувайте здорові!